Купа воєнних, які ґвалтували жінок, і нас просто не випускали з дому. Кожні триста метрів були блокпости. Вони забирали у людей, ну, що мали. Я, як зараз пам'ятаю, в нас мала бути контрольна з математики. <laughs> І я собі сплю і прокидаюсь від того, що просто батьки бігають по хаті і щось збирають. Щось дуже-дуже нервово збирають. Я прокидаюся, першим чином бачу маму, яка збирає просто величезні, величезні пакети, збирає документи, речі. Я заходжу одразу по інерції в телефон, відкриваю новини і бачу, що почалася війна. Одразу вибухи, одразу літало все постійно, якісь вертоліти, я не знаю, все. Це було страшно. Важко, коли постійні вибухи, постійна авіація, от посеред дорог просто в селі їздили БТРи, танки, купа воєнних, які ґвалтували жінок. І нас просто не випускали з дому, тримали, так сказати, от просто ось так. Спали ми завжди одягненими, на випадок, якщо щось трапиться, і речі завжди були зібрані. Перш за все, коли ти виїжджаєш з окупації, а в нас стояли величезні колонії з людьми, а, і кожні триста метрів були блокпости. Тому найбільший страх був, який транслювали по всім новинам, по всім околицям, це те, що колонії просто розстрілювали. Таке відчуття, ніби цей виїзд тривав вічність. Були моменти, коли надія була втрачена на те, що ми виїдемо. Виїжджаючи, ми е, приблизно розраховували на термін один місяць. Е, орієнтовно, тому що ніхто просто не знає, е, наскільки це все затягнеться і скільки це буде тривати. Тому брали найнеобхідніші речі. Е, це була весна, ми там штани, там все таке по, по дрібницям. Це була Пасха, і нас просто не захотіли випускати, адже там мала, їха, мала їхати колона з технікою, і вони просто ні, в ні в яку не хотіли пускати, але потім просто люди на свій страх і ризик вийшли і почали маленький бунт. Почали просити, почали висказувати свою думку і благати про те, щоб, про те, щоб їх просто випустили. І випустили. Найяскравіше я пам'ятаю перший український блокпост. Це було просто... В мене, в мене досі мурахи, я як згадаю. Люди, ми як тільки виїхали, їхали по м, посадкам. І всюди ці таблички «Обережно міни». Їдемо, їдемо, і тут просто бачимо, проїжджає машина. Звичайна цивільна машина, але в ній а, тато побачив, що сиділи чоловіки, і в них на грудях був наш прапор. Папа одразу нам не сказав. А, і далі ми їдемо і бачимо, що люди просто, там попереду нас було багато машин, люди просто виходять з машин. Ми зрозуміли, що це український блокпост. Все, почали всі плакати. Це було дуже емоційно. Головна відмінність а, нашого блокпосту і російського в тому, що коли ти проїжджаєш російський блокпост, вони з тебе вимагають. Тобто вони вимагають, щоб ти їм дав якусь цигарку, щось випити, тому що це була Пасха, і їм хочеться святкувати, тому вони забирали у людей, ну, що мали. А наш, наш блокпост, навпаки, люди все те, що там позаховували, діставали, аби дати нашим, там цукерки діти віддавали, солодощі, а, але вони не приймали, вони все обіймали. <laughs> Це було неймовірно. Я дуже люблю дітей, і з дитинства я мріяла стати педіатром. А, але я ніяк не наважувалась а, зрозуміти, чи саме це та сфера, яка мені потрібна. Але коли почалась війна, повномасштабне вторгнення, а, як би це не звучало, але це стало поштовхом для мене. Наштовхнуло мене на мою подальшу діяльність. А, тому що діти просто не мають піддаватись таким тортурам, як війна. Я переїхала у Дніпро, стала навчатись тут і знайшла проєкт «Біля тебе». І я зрозуміла, що я дуже хочу бути тут, допомагати як і дітям, так і людям з інвалідністю. Це та справа, яка приносить мені, перш за все, моральне задоволення. Саме, самий час проведення з ними. А ми робимо власну купюру. У нас вона буде номіналом мільйон. У нас вже є дві монетки. Покажеш? У нас є монетка номіналом чотири копійки і є п'ять. Ти їй подобається? Це розвиває моторику. От, е- уяву. Ми займаємося і паралельно розмовляємо. Це дуже захоплює. Перша наша зустріч з дітьми пройшла дуже Дуже емоційно. Сидять перед нами безліч е, дітей, людей з інвалідністю, і ти просто не знає, не знаєш, е, що далі робити, як правильно е, з ними спілкуватися, про що, е, чим займатися. А, і був страх. Був страх тому, того, що не вийде. Але згодом вже зустріч за зустріччю вже стало набагато легше, вже якось моментально ти вливаєшся в цю сферу і розумієш, що це твоє. Це наскільки класно, це наскільки приємні відчуття. Який би ти знесилений не був, ти знаєш, що ти прийдеш, і це не я не вважаю волонтерство роботою. Це навпаки як якась розрада для душі. Це, це круто. І ти йдеш, і просто з останніх сил вже, о, на дворі така погода, так на душі сумно, але ти приходиш, і все просто стає на свої місця. Дуже хочу, аби ми приходили в позаурочний час, в поза взагалі, і на вихідні, і коли тільки виходить. Насамперед, мета – це соціалізація дітей, тому тут і ставиться такий нахил на спілкування. В ході цього ми підключаємо і малювання, і ліплення, тобто якось комбінуємо ці заняття. Сьогодні ми маємо намалювати свою мрію.
Про що мріють?
Різноманітні. Хто багато, більшість дівчаток просто про квіти мріють, малюють їх всюди і ліплять. Про будинки. Про будинки, про подвір'я. Це було таке.
А ви?
Про мир. Додому хочеться. Все-таки, а, як би не було добре, але вдома найкраще. Я ось недавно а, дивилася новини про Скадовськ. Зараз курортний сезон, просто море, а море пусте. Я не пам'ятаю жодного разу, коли було пусте море. Там навіть взимку є люди, які приходять і просто, просто сидять, любуються, дихають морем і відпочивають. А зараз, зараз ні. Дуже хочеться побачитися зі своїми рідними, які лишились. Не знаю про подальше проживання, в мене вже тут життя вилаштовується потрошку, але дуже хочеться просто так пригорнутися, <laughs> обійнятись і все.